У Рівному заговорили тролейбуси. Віднині 44 тролейбуси обласного центру стали комфортнішими для мешканців та гостей міста. Ініціаторами балакучого транспорту стали незрячі. Активістів підтримали місцеві депутати і знайшли у бюджеті на новітні системи 40 тисяч гривень. Декілька комфортних тролейбусів обслуговують пасажирів у Києві та Хмельницькому. Однак лише у Рівному систему зовнішнього озвучення облаштували усі машини. Рівнянам таке ноу-хау сподобалося. Єдине зауваження від пасажирів є те, що вони хотіли почути кожну зупинку окремо, а поки ж повідомляють лише номер тролейбуса і його маршрут. Ціна такої системи – 700 гривень кожна.
Тролейбус прямує за маршрутом номер 7. Боярка, мікрорайон Північний.
Працює при тому, як відкриваються двері, подається напруга на двері. Просто без ніякого GPS і без нічого. І там стоїть чіп, на якому записано інформація, просто який це тролейбус.
Закуплено 65 пристроїв, з них 44 вже встановлено на тролейбуси. Ну, ближчим часом будуть всі встановлені. Ми плануємо, ви знаєте, що у нас сьогодні виїжджає 46 тролейбусів на лінію. Плануємо до кінця року довести їх до 55.